Вітаю! В ефірі програма «Жінки говорять про». І сьогодні ми будемо говорити про жіноче здоров'я. Інформаційним приводом для нашої розмови є Всесвітній місяць профілактику раку шийки матки. І це січень місяць. За статистикою, яка оприлюднена, лише у минулому році від раку шийки матки померли більше 280 тисяч жінок, а в Україні більше 2 тисяч. Усі жінки мають ризик розвитку цієї злоякісної пухлини. Найчастіше недугу виявляють у жінок старше 30 років. Саме на цю тему та профілактику ми і поговоримо з нашими гостями. Сьогодні у нас присутня Ольга Володимирівна ПАЛІЙЧУК, лікарка-гінеколог-онколог Черкаського онкологічного диспансеру, директорка медичного центру «Андромеда+», доктор медичних наук. Пані Наталя Михайлівна ЛАКУСТА, керівниця обласного перинатального центру, кандидат медичних наук, і Наталія Степанівна ГАРМАШ, головний позаштатний імунолог та алерголог Черкаської обласної адміністрації, лікарка-імунолог-алерголог. Я дякую вам за те, що ви відгукнулися і запропонували, власне, таку тему. І хотіла б розпочати, власне, з самої теми рак шийки матки, чим він викликаний і що є основною причиною виникнення цієї хвороби. Олю, мабуть, ви.
Звичайно, я як уже гінеколог-онколог розповім, тому що насправді дослідження, що власне викликає рак шийки матки, велися давно, ще з минулого століття. А якщо говорити взагалі про імунологію, вірусологію, то ще раніше. Але саме в 90-ті роки минулого століття було визначено, що основною причиною виникнення злоякісної патології шийки матки, а також передпухлинної патології, тобто дисплазій, особливо важкого ступеня, є саме вірус папілому людини. І саме його високоонкогенні типи, тому що їх на сьогодні типів відомо майже 200, а ми говоримо про високоонкогенні, це 14 самих небезпечних, які, власне, і можуть викликати зміни клітин, які потім поступово дочірні клітини передають материнським і виникає пухлина. Таким чином може виникнути злоякісна пухлина, а саме рак шийки матки, як одна з її різновидів. Хоча вірус папіломи людини приймає участь в виникненні як плоскоклітинного раку шийки матки, так і аденокарциноми. І впливає саме десь в 96-98% випадків він виявляється в цих пухлинах уже у пацієнтів онкологічного профілю.
Саме тому якраз, знаючи про цю причину, про це, що вірус папіломи людини викликає таку патологію, починаючи ще з 2000-х років велися дослідження для того, щоб визначити і вивести на ринок профілактичний препарат, а саме вакцину для щеплення від високоонкогенних типів вірусу папіломи людини. В 2008 році вперше було вже повідомлення про таку вакцину. Я якраз була на конференції Європейської асоціації гінекологів-онкологів в Лондоні, і якраз Харальд Курцхаузен, професор з Великобританії, він доповідав результати своїх досліджень, які проводилися більше 30 років. Якраз після того перша країна Великобританія в світі, яка почала вакцинацію в програмах шкільної вакцинації дівчаток з 9-річного віку. На сьогодні вакцинація проводиться вже в 137 країнах світу. Крім того, була прийнята стратегічна напрямок концепція Всесвітньої організації охорони здоров'я по боротьбі з раком шийки матки на планеті. Прописані певні напрямки в три етапи до 2060 року. Одним з важливих етапів це є охоплення щепленнями від високоонкогенних типів вірусу папілому людини жіночого населення, дівчаток з 9-річного віку, а в тому числі і хлопців, тому що починаючи з 2015 року щеплення проводять також хлопчикам. От. Саме завдяки тому, що поступово довели роль вірусу папілому людини в виникненні раку шийки матки, зрозуміли, чому саме жінки репродуктивного віку часто хворіють на рак шийки матки, і ці захворювання, охоплення збільшилися в 90-ті роки, наприклад, минулого століття статистично, тому що була сексуальна революція, почали користуватися все ж таки потім бар'єрними методами контрацепції, презервативами після того, як ще був ВІЛ, ВІЛ-інфекція була так само всім стала відома, але все ж таки інфікування вірусом папілому людини не обезпечує 100% презерватив, а все ж таки інфікування відбувається в певному відсотку при контакті шкіри та слизових в області промежини, інфікуються як дівчата, так і хлопці, особливо коли вони починають статеві стосунки, тому саме вірус небезпечний саме коли він персистує, тобто він тривало знаходиться в епітелії шийки матки більше 12-24 місяців, особливо якщо є ще супутня патологія шийки матки, якщо ще є імунодефіцитні стани. Знову ж таки, ще хочу торкнутися ВІЛ-інфікованих, тому що у жінок, які ВІЛ-позитивні з цією інфекцією живуть, А, на жаль, у нас дуже поширене інфікування і цим вірусом, і в нашій країні в тому числі. У них вірус папіломи людини – це ВІЛ-асоційована інфекція, а важкі дисплазії шийки матки та рак шийки матки – це ВІЛ-асоційоване захворювання. І жінки репродуктивного віку, на жаль, так само хворіють, тому ми, звичайно, населенню завжди розказуємо, що є чудовий метод профілактики – це вакцинація від вірусу папіломи людини. Коли вона починалася в нашій країні, і в 2010 році Національна рада експертів по щепленню рекомендувала ці вакцини від високоонкогенних типів вірусу папілому для проведення щеплень. Вони введені в національний календар щеплень в Україні. Якраз перші жінки, які зверталися насправді і хотіли, просили лікарів і гінекологів, питали гінекологів, онкологів провести вакцинацію дівчаткам, це насправді були жінки, які перехворіли на рак шийки матки, або бабуся просила за свою онучку, наприклад. <clears throat> І, знову ж таки, це така була перша хвиля, а в тому числі лікарі. Тому що лікарі, які мали, звичайно, більш поінформовані, і вони більш мотивовані стосовно профілактичних щеплень, вони також просили провести вакцинацію своїм родичам.
Дякую. Слово вакцинація взагалі у нас, на жаль, на превеликий жаль, має певний негативний контекст. Люди чомусь бояться цього слова. Я б хотіла, Наталія Степанівна, щоб ви детальніше зупинились. Чому є такий страх і чому його варто збуватися?
Ви абсолютно правильно говорите, особливо останні 2 роки в період такого тяжкого періоду не тільки в Україні і періоду необхідної вакцинації від коронавірусу. Сьогоднішня тема, вона абсолютно важлива, принципова. Чому? Тому що забули про інші хвороби. Це не значить, що ми повинні не думати про вакцинацію від коронавірусу, але ми повинні знати, що життя продовжується і є необхідність думати про здоров'я, не про хворобу. Тому що так як лікарі ми працюємо, до нас звертаються практично, навіть не практично, а кожен день звертаються люди вже з хворобами, вже з необхідністю лікування любої, в першу чергу, інфекційної патології, якщо ми сьогодні говоримо про папіломавірус. Але хочу сказати, що коли ще багато років назад я вчилася, ми всі вчилися в медичних вузах, основна стратегічна лінія медицини повинна бути чисто на теоретичному рівні – це профілактика. Лікування – так, це обов'язково, але якщо ми говоримо про профілактику, ми говоримо про те, що зберігається здоров'я не тільки підлітків, от як говорила тільки що лікар в плані профілактики підлітків, але і в здорового молодого населення. Тому що не тільки жінки, але й чоловіки на сьогоднішній день потребують вакцинації від папіломавірусу в зв'язку з багатьма причинами, про які так само вже було сказано.
Тому хочу сказати, що слово вакцинація раніше для нас було абсолютно рутинне, нормальне таке слово. Чому? Тому що ми знали, що є дифтерія і помирають від дифтерії. На сьогоднішній день це досліджено. І я думаю, не тема сьогоднішньої передачі говорити про мільйонні дослідження, мультицентрові вони називаються дослідження, про те, що те, що ми зараз говоримо, це та вершина, яка просто інформація для населення, і не можна розказувати дуже багато про ці дослідження, про це, що це не просто так, і це не один рік проводились дослідження. І профілактика – це здоров'я не просто на багато років, в принципі, це життя. Тому йде мова про те, що дуже хочу донести цю інформацію, що якщо ми говоримо про вакцину, ми говоримо не лікування уже в наявності, коли є у підлітка. Ну, у підлітка будемо сподіватися, що цього не буде, хоча шляхи передачі – це так само дуже цікава тема. Але у молодої жінки або чоловіка <clears throat> наявність інфекції – це вже треба думати, чи треба вакцинуватися, чи ні. Але ми говоримо саме про підлітків, про дітей від 9 до 15 років на сьогоднішній день, які не живуть статевим життям, які мають мінімальні контакти все-таки і можливість заразитися папіломавірусною інфекцією, особливо високоонкогенним вірусом. Ми про це говоримо сьогодні. Ми повинні продумати про те, що особливо ті сім'ї, в яких є хвороби, так як так само було сказано, хтось із дорослих жінок має таку серйозну проблему, треба, необхідно просто подумати про те, що можливість захворіти у дівчаток, у хлопчиків так само дуже висока. І для того, щоб в майбутньому не звертатися вже по проблемі, треба провакцинуватися загодя. І так само, ви знаєте, як завжди, дуже багато і довго можна говорити на цю тему, як, наприклад, з вакцинацією проти кору. Дуже багато було протестів, а потім прийшов час, коли вакцини не було. І всі дуже хотіли вакцинуватися, тому що прийшло розуміння про те, що це просто необхідність для того, щоб людина жила. І я хочу сказати про сам вірус, враховуючи ж таки знову таку невольну, знаєте, таку асоціацію з коронавірусом, з негативом, враховуючи, що він новий, коронавірус абсолютно не новий. Як і папіломавірус, який ще в 1900, хочу навести вам конкретні дані, інформаційні, історичні, в 1946 році радянський професор Зільбер Лев Олександрович вже висказав теорію, дослідження проведені були з приводу того, що ДНК-віруси в даному випадку, і саме про папіломавірус він говорив, викликають онкопатологію.
І більше 25 років досліджував німецький вчений, який зараз живе в Великобританії, йому дали в 2008 році Нобелівську премію вірус. Тобто ми говоримо, що настільки глибоко проведені обстеження і настільки довготривало йшов процес підготовки вакцинації, що на сьогоднішній день це вже повинно бути рутинним методом профілактики. Профілактика – це здоров'я, ми про це повинні думати просто і не боятися. Як в любому, я завжди кажу, вакцина – це препарат, це медичний препарат. Є лікувальний препарат, є профілактичний, тому ми говоримо, що є протипоказання і протипоказання. Так от на сьогоднішній день багато людей, які говорять, що нам протипоказана вакцина, так саме цим категоріям вона показана. Якщо ми говоримо про дітей, які не мають вірус, проведено, як це називається, дослідження безпосередньо перед вакцинацією, рандомізовано сліпе дослідження, і при відсутності віруса профілактика в вакцинацію саме цим процесом просто необхідна.
Напівсліпе, <laughs> рандомізоване.
Тому протипоказань мінімально, і це якісь гострі стани, і завжди є з ким порадитись на цю тему. І я думаю, що в першу чергу повинні про це подумати батьки дітей, які, повторюсь, в сім'ях є ці проблеми, саме пов'язані з онкопатологією, по гінекології. Ви знаєте, можна говорити без кінця. Чому? Тому що є високоонкогенні віруси, низькоонкогенні віруси. І в першу чергу ми говоримо про онкопатологію шийки матки. Ми не повинні забувати, що є маса іншої патології, слизових, шкіри, саме високоонкогенними, а не низькоонкогенними вірусами. І так само це досліджено, і так само іде профілактика всіх інших онкопатологій.
Тому що дійсно вірус папіломи людини, етіопатогенез не тільки раку шийки матки, рак піхви, рак вульви, зовнішні статеві органи, рак прямої кишки, рак ротоглотки.
Дякую, дуже змістовно.
Орофарингеальний.
Да, тобто досить багато, і зараз проводяться ще й поступово продовжуються дослідження визначення вірусної цієї власної етіології, виникнення злоякісних процесів. Ну, ми сьогодні говорили про рак шийки матки. Я хочу сказати, що профілактичне щеплення, звичайно, найкращий ефект буде мати до початку статевого контакту. До 15-річного віку можна проводити 2 бустерних дози, а не 3, як в більш старшій віковій групі. Але вакцинація в старших вікових групах так само показана, вона просто робиться або за призначенням гінеколога-лікаря, або гінеколога-онколога. Буває і за бажанням жінки, яка вже має 18 років старше, вона вже без батьків приймає своє рішення про вакцинацію, і вакцинація може проводитись і пацієнткам, які є або були в минулому носіями вірусу папіломи людини якихось типів, але вони протягом життя убезпечують себе від повторного інфікування вірусом папіломи.
Тому що вони можуть змінювати статевих партнерів, можуть бути якісь побутові причини інфікування, в тому числі не тільки статеві, хоча це основний шлях передачі. Передача так само може бути від мами до доньки або хлопчика, ну частіше до дочок при проходженні через ротові шляхи жінки. Ну це я про це, я думаю, більше розкаже Наталя Михайлівна.
Да. Да. Наталя Михайлівна, я б взагалі хотіла, щоб ми зупинились окремо, використовуючи тут вашу присутність, для тих людей, які планують вагітність і вірус папіломи людини. На цій темі, будь ласка, зосередьтеся.
Дякую за запитання. От мої колеги говорили про профілактику. Я почну з того, що з тих дівчаток, яким профілактуємо або не профілактуємо папіломовірус, потім виростають жінки, які хочуть вагітніти, народжувати і бути мамами. Звичайно, є дуже і фраза «готуватись до вагітності» – це не просто модні тенденції, це сьогоднішні реалії, тому що до вагітності потрібно готуватися. Є дуже багато факторів, які впливають на вагітність, на те, що не може жінка завагітніти, на виношування вагітності, тобто це передчасні пологи, це викидні, і потім на новонароджену дитину. І одним з таких факторів є саме папіломавірус. Що ж викликає у жінок, ті, які хочуть вагітніти, папіломавірус? Папіломавірус, перш за все, заважає жінкам вагітніти, тому що паралельно з папіломавірусом у таких жінок відбувається і паралельно, скажімо так, ідуть інфекції, ті, які заважають вагітніти. Це і гарднерельоз, і хламідіоз, і так далі. Їх можна дуже багато перечислювати.
То як мікст-інфекція просто.
Як мікс-інфекція.
Да.
Слідуюча проблема – це виношування. Тобто під час того, що коли жінка має в організмі папіломовірус, це є загроза переривання вагітності, це невиношування вагітності. І ще одна проблема – це самі пологи. Тобто, що викликає папіломовірус у жінки, яка завагітніла? Звичайно, ми всі знаємо, що вагітність – це фізіологічна імуносупресія. Тобто імунітет, скаже Наталя Степанівна, він понижується під час вагітності. Це фізіологічно, для того, щоб жінка виношувала плід, який несе 50% чужорідної інформації. Імунітет, звичайно, знижується. І при такому всі віруси починають свій рост і показують своє лице. І тоді виникають проблеми. Ну, перш за все, виникають папіломи. Папіломи – це можуть бути різного характеру, але вони заважають інколи народжуватися дитині через природні пологові шляхи, викликаючи кровотечі, розриви піхви, шийки матки і так далі. Це ускладнення. Потім виникають канділоми. Канділоми – це такі страшні також нарости, які також заважають природньому народжуванню. Інколи канділоми навіть вимагають від лікарів розродження шляхом кесарського розтину, враховуючи те, що це може бути кровотеча і інші ускладнення під час пологів.
І ще одне ускладнення – це саме для новонародженої дитинки. Не завжди, але якщо жінка не знає, що у неї є папіломовірус, але або є в неї ці, от, що я сказала, папіломи, які є в піхві, на шийці матки, може уражитися і дитинка. Це, звичайно, біля 50%, не всі дітки вражаються, але вони вражаються і виникають такі проблеми, як папіломатоз гортані. І, на жаль, це захворювання не проявляється зразу після народження, воно проявляється через декілька місяців, що викликає у діток звуження трахеї, гортані і так далі, і проблемами, і змінами в диханні. От такі от зміни і такі проблеми виникають. Тому і ще одна проблема, яка виникає саме у вагітних жінок, те, що не можна лікувати цей вірус під час вагітності. І профілактувати його не можна, тому що вакцинуватися під час вагітності заборонено саме проти папіломовіруса. Це переноситься на післяпологовий період, але ж я вам сказала, які причини можуть бути. Тому, перш за все, як вагітніти, подумати про вагітність, треба знати, є ця проблема чи нема. А для того, щоб знати, що її точно немає, для того потрібно вакцинуватися, ще будучи дівчатками, до початку статевого життя.
Дякую. Нагадую, що в ефірі програма «Жінки говорять про», і сьогодні у нас складна, майже інтимна тема, але ми повинні про це говорити і інформувати наших жінок, наше населення Черкащини про те, що існує така проблема, і ми даємо рецепти, як її уникнути. От саме про кроки. Я мама, у мене є донька підліткового віку. Що я повинна зробити?
У нас в Черкасах саме одне було з перших місць, яке почало проводити програму за кошти міського бюджету щеплення дівчаток шкільного віку. На жаль, програма ця була припинена через брак коштів. Можливо, все ж таки наші депутати, наші адміністративні органи подумають і в перспективі повернуться до програми профілактики як для області, так і для міста. Але я хочу сказати, що саме Україна в числі тих 137 країн підписала цю концепцію по профілактики раку шийки матки, яку запропонував стратегічний напрямок Всесвітньої організації охорони здоров'я. Я думаю, що кроки все рівно будуть з боку наших так само органів і місцевого самоврядування, і центральних органів, тому що вакцинація рекомендована в календарі національному щеплень, але поки що за кошти або батьків, або місцевих бюджетів. Там, де місцеві бюджети дають можливість це робити своєму населенню, вакцинація проводиться. Вакцинація може проводитися з 9-річного віку. Я ще раз повторюся, що до 15 років це тільки 2 бустерних дози, пізніше вже 3. Що говорить зараз наша наука в світі? Кожна жінка повинна після того, як вона почала жити статевим життям, дізнатися про свій ВПЛ-статус, наявність або відсутність вірусу папілому людини, для того, щоб зрозуміти, Коли повторно робити ці обстеження, і для того, щоб лікарі зрозуміли, якщо це персистенція вірусу, тобто тривале існування в епітелії більше 2 років, значить, ця жінка знаходиться в групі ризику по виникненню дисплазії, а також в перспективі без лікування, без профілактики раку шийки матки. Специфічного лікування вірусу папіломи людини не існує, призначаються найкращий метод – це профілактичне щеплення, призначаються лише лікування супутньої патології, в тому числі патології шийки матки, якщо така існує, покращення біоценозу піхви, покращення імунного статусу, якщо існують такі відхилення. Саме тому ми часто досить працюємо якраз в тріо, це гінеколог-онколог, акушер-гінеколог і імунолог або алерголог, тому що досить часто пацієнти звертаються на консультацію до всіх цих лікарів, акушери-гінекологи часто направляють до онкогінекологів жінок уже з дисплазією під час вагітності. Це підвищений рівень тривожності у цих жінок, вони бояться, тому що бояться, як будь-яка вагітна жінка боїться за своє здоров'я, за здоров'я майбутньої дитини, а тут такий діагноз, важка дисплазія або навіть підозра на рак. Звичайно, для того, щоб цього не було, найкращий метод профілактики – це вчасне щеплення. Але дуже важливо ще й проводити вчасні цитологічні обстеження, регулярно відвідувати лікаря-гінеколога для того, щоб бути в скринінгу. Скринінг – це взяття мазків на атипові клітини з епітелію шийки матки та каналу шийки матки. Якраз коли жінка регулярно проходить це обстеження, можна вчасно виявити передпухлинну патологію, або якщо це все ж таки, на жаль, злоякісне новотворення, рак шийки матки, то його можна виявити на ранній стадії, коли це інтраепітеліальний або мікроінвазивні початкові форми раку шийки матки, коли можна провести органозберігаюче хірургічне лікування з залишенням органа матки, тільки видалення шийки матки різними методами хірургічними, і потім ці жінки можуть вагітніти і виношувати дітей. І таких пацієнтів у нас багато, дякуючи Наталі Михайлівні і Наталі Степанівні наших.
Наталя Степанівна, що б ви порадили жінкам Черкащини от саме в цій темі, знаєте, конкретні такі якісь поради, як лікарки-імунолога?
Я думаю, основна моя порада буде не займатися самолікуванням, не займатися отриманням інформації від непровірених джерел, скажу так, загальну фразу. Я думаю, практично у кожної жінки є свій лікар-гінеколог, якому жінка довіряє. Тому пункт перший – звернутися до професіонала і порадитись, яке необхідно. Пункт перший – пройти обстеження, тому треба діагностику провести. І пункт другий – при необхідності направити на скринінгове обстеження в плані ВПЛ-інфекції. І я думаю, це потребує, напевно, не кожна друга жінка молодого віку, а практично кожна жінка для того, щоб бути здоровою, повторюсь, якось у нас сьогодні така основна така червона така лінія – це бути здоровою сьогодні і в майбутньому. Тому звернутися до свого гінеколога, порадитись і не боятися.
Дякую. Наталя Михайлівна, дякую.
Це важливо.
Наталя Михайлівна, ми плануємо вагітність. Які кроки маємо зробити вже молодою родиною?
Ну, я ще хочу трошки зупинитися на тому, може дещо і налякати наших слухачок. Про те, що правильно сказала Оля Володимирівна, на жаль, в практиці акушер-гінеколога зустрічається проблема тяжкої дисплазії і, на жаль, зустрічається проблема раку шийки матки. На жаль, знову ж таки, під час вагітності ця проблема підсилюється тим, що ріст пухлини під час вагітності прискорюється. І таке лікування, знову ж таки, під час вагітності не можна зробити, його потрібно робити або після вагітності, або до вагітності. Я хочу нашим слухачам і нашим слухачкам побажати те, щоб вони вагітніли, готувались до вагітності, профілактували проблему і, звичайно, народжували, приходили до нас і народжували здорових діток. А для цього дійсно потрібно готуватися до вагітності, перед вагітністю обстежуватися, ну, не тільки на папіломавірус, а й на багато інших проблем, на багато інших захворювань, які можуть бути під час вагітності виявлені, і екстрагенітальної патології, але одною з цієї проблем це є папіломавірус, який обов'язково треба виявляти і профілактувати, а при виявленні лікувати. Тому, будь ласка, готуйтесь до вагітності, вагітнійте, народжуйте здорових діток.
Дякую. Я дякую вам за участь, за ці інформаційні меседжі важливі, які ви сьогодні кожна промовили. І я думаю, що дякуючи нашій співпраці, ми робимо невеличкі кроки, але крок за кроком ми допомагаємо жінкам зберегти їхнє здоров'я і здоров'я їхніх родин. І я запрошую вас до подальшої співпраці, запрошую до таких ефірів, тому що разом ми можемо зробити багато корисних справ. Я дякую вам і дякую всім за участь у нашому ефірі.